Друзі, всім привіт! Наві – чемпіони IEM Rio 2024. Команда змогла доволі просто здолати Маус та виграти Best of 5 фінал з рахунком 3-1. Як я, власне, і прогнозував, вже в третьому поспіль фіналі для Наві я прогнозував такий рахунок. Тепер вони виграли і виграли з рахунком 3-1. Як завжди, попрошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Підтримка надзвичайно важлива. Надзвичайно важливою також є підтримка моїх спонсорів, яких, на щастя, більше. Дякую вам всім. Якщо ви теж хочете отримати доступ до щотижневого ексклюзивного контенту, то посилання є в описі до цього відео. Також принагідно нагадую, що на цьому каналі є можливість замовити рекламу. Якщо ви якийсь цікавий бренд і хочете домовитися про співпрацю, пишіть мені або в Telegram, або на пошту, яка відкрита на Ютубі. Тож, розпочнемо ми з піків банів. Ну, по банах тут все зрозуміло. По перших піках також все доволі очікувано. Однак мене здивувало те, що Маус пікнули Міраж вже в другій хвилі піків. Несподівано для мене це сталося, але, як ми бачимо, це спрацювало. Не Нюк був другим вибором команди, і це принесло їй хоча б одну виграну мапу у цьому фіналі. Наві зробили все за планом, вони не мали пікати Міраж тут, бо все-таки це сильна мапа суперника, і вони могли би зачепитися за більш слабкі сторони опонента типу Dust 2 та Ancient, як вони, власне, це і зробили. Тож, на Inferno все для Na'Vi стартувало доволі хитко, були проблеми, але все-таки команда змогла довести першу половину до більш-менш пристойного рахунку 5-7. Найбільш тривалою серією виграних раундів було 3 поспіль від Na'Vi з 3 по 5, а далі просто 2-1, 2-1, 1. От дуже сильно все мінялося, економіка була нестійкою і могло статися будь-що. А далі просто Na'Vi зайшли за атаку і почали карати. Потрошечки були в них проблеми місцями, але не дали вони взяти Маус більше за 4 раунди. 13-11 перемога української організації, 15-9 за першими кілами, максимальна просто перевага і за індивідуальною стороною, і просто за грою. Чудово відіграли іме Wonderful, b1t та Алексі. Неймовірний для них був результат. Тоді як у Маус всі відіграли більш-менш стабільно, але це було слабко стабільно, тому команді не вдалося виграти свій пік. На другій мапі здавалося, що ми закрили вже цей фінал, тому що 13-2 Наві знищили. Неймовірний виступ від всіх гравців Наві, просто всіх. Найгіршим гравцем став b1t з рейтингом 1.49. Ви просто уявіть, наскільки це сильно. Дуже добре грав Wonderful. Впевнений вигляд, холодна голова, прекрасний результат, рейтинг 1.76, і це те, як має грати снайпер на цій мапі. В нього більше 2 КД, але в результаті він все рівно зіграв гірше, ніж Алексібі, Іме та GL. До речі, Алексібі зіграв свою найкращу мапу у складі Наві за весь час, це вже більше як за рік.
Маус нічого не могли зробити, щось там намагався показати Джемфат, але загалом виглядало це дуже провально, і місцями команда збивалася просто в тільт нереальний, і було видно, що цю мапу вони вже точно не виграють. Однак далі сталася Міраж. І Міраж, де Наві відразу стартували дуже погано з рахунку 1-6, трошки вирівняли в захисті, довели до 4-8, це вже більш-менш, але в атаці нічого не вийшло зовсім у команди. 13-6 на користь Маус, при тому, що Маус виграли 10-9 за ентрі кілами. Два виграні клатчі, ідеальна гра від Джемфата і просто провал по всіх фронтах від Наві, особливо Вандеф. Його промахи в захисті, вони дуже багато вартували команді на Міраж. Загалом всі гравці Маус зіграли краще, ніж всі гравці Наві. Найгіршим гравцем Маус був Бролан з рейтингом 1.04, а найкращим гравцем Наві був Біт 0.90. Ну, тут насправді нічого неочікуваного немає, це доволі хитка мапа для Наві останнім часом. Так, вони все рівно одна з найкращих команд на Міраж, але в Маус теж доволі високий рівень на цій карті, і було видно, що вони дуже добре підготувалися, атака була просто шедевральна від них. Звісно, якби трошечки більше влучав Вандерфул, було б їм набагато важче, але я не думаю, що це могло б критично сильно щось там змінити. Мишки все-таки показували дуже якісну гру. Ось, тому 13-6, і ми переходимо на Ancient, де, здавалося, все йде до того, що ми можемо побачити перший камбек з рахунку 2-0 у Best of 5 на LAN на справді великому турнірі, не рахуючи без бомдачу. Тому що Маус в першій половині зіграли 10-2. Було у Наві декілька таких unlucky моментів, де майже бралися клатчі 1 в 3, двічі, здається, це було у Вандерфула і Джеля. Були хороші найстраї такі прям, але гра виглядала доволі одноманітною з їхнього боку. Вони виходили на мід, отримували там по обличчю і далі не знали, що робити, тому що все складалося погано. В атаці лише JL та Вандерфул щось намагалися показувати, вони все рівно не показали нічого такого феноменального, але вони хоча б якось тримали рівень, хоча б щось. У Іме взагалі 3-11 в атаці було відіграно. Це надзвичайно слабкий результат. В Алексі Бі 4-10, в нього краще виглядала ця статистика. Однак почався захист, і в захисті команда вімкнулася з першого раунду. Виграла 3 поспіль, програла перший збройний, але далі не віддала жодного. Феноменальна гра від Іми, феноменальна гра від Вандефула в захисті, JL та b1t не відставали, і Алексі Бі зробив 5 кілів, але яка різниця? 5 на 4 він зіграв. Загалом найкращим гравцем на цій мапі став Вандефул, це прекрасно. Він справді дуже багато зробив важливо в захисті і приніс команді нереальний камбек, перш за все, тому що вони все-таки камбекнули з рахунку 5-11 і 2-10. Це дуже сильний, сильний показовий такий момент, де Наві себе показали як сформована команда, яка там може ментально все бороти. Здавалося, що після купи цих турнірів в них тупо немає сил, і ця ментальна складова може не спрацювати. Однак спрацювала, і дуже важливим також моментом було те, що Маус це ментально ще поки нестабільна команда, вже скільки часу ми про це говоримо, але це нормально, вони дуже молоді. Були б тут якісь Vitality, я не знаю, FaZe, то камбек скоріше за все не стався би, тому що там зовсім не такий рівень тільта був би, як у Маус. Наприкінці я вже дивлюсь останній раунд Маус, який, до речі, жахливо там Торші в клатчі відіграв. Я дивлюся просто на обличчя Сьюї, і ну він мертвий. От просто. Чувак вже не вірить в те, що вони можуть виграти, при тому, що ну це ще не кінець, рахунок 12-11, вам просто треба виграти збройний раунд. Так, це не так просто, як звучить, враховуючи те, що вони виграли всього один в атаці. Але по обличчю було ясно, що вони вже не виграють. При тому, що довели це до клатчу 1 на 1, і Торші його просто провалив. Що у нас? Врешті-решт, Наві чемпіони IEM Rio 2024. Команда отримала 100 тисяч доларів і типу слот на IEM Katowice 2025, але він в них вже був за ESL Pro League 20-го сезону, яку вони теж виграли. Зараз у команди буде можливість відпочити, тому що наступний турнір починається більше ніж за 2 тижні. Це буде Blast Premier World Final, який пройде у Сингапурі. Тому вже, здається, вони натякали на те, що вони нарешті отримують час поспати, побачити рідних, бо це було важливо, про це вони говорили, що вони набридли одне одному. Іме, коли коментував свою MVP, то сказав, я хочу просто повернутися додому і спати. Тож відпочинок потрібний, і дуже добре, що вони все-таки змогли дотиснути цей Best of 5 фінал і забрати турнір, і на такій дуже високій ноті піти на заслужений кількатижневий відпочинок. Ну, хоча, очевидно, що 2 тижнів відпочинку там не буде, там буде тиждень і далі знову підготовка і виправлення помилок, бо все-таки помилки були, і мапи деякі треба покращити. Ну і також не без ложки дьогтю. Дуже шкода, що Наві все-таки ніяк не коментують якось ситуацію в Україні. Ну, я принаймні цього не бачив, якщо я помиляюся, то буду радий помилятися. Вони молодці, що виходять з прапорами, але, як на мене, можна робити краще. У вас величезна аудиторія за вами зараз спостерігає. Буквально 2 коментарі, буквально кілька слів про розстріл українських полонених, черговий, і до цього привернута хоч якась увага. Погляньте на українських великих спортсменів, це постійно відбувається, там постійно говорять про різні речі, які стосуються України. Олімпіада – прекрасний тому приклад. Тому при всій повазі я вітаю вас всіх з перемогою, звісно, але потрібно також і не забувати, що іде Вторгнення в Україну дуже криваве і дуже болюче. І дуже важливо про це говорити. Тож я сподіваюся, що на наступних турнірах ми побачимо не тільки ігнорування Virtus.pro, а й якісь більш помітні кроки. MVP отримав iM. І це доволі несподівано, тому що він четвертий гравець Наві за рейтингом на цьому турнірі. Він навіть не в топ-10, його рейтинг 1.15, і це, ну, дуже дивує. Це нижче, ніж Wonderful, JL, Jimpphat та b1t. Це дуже низько, але все-таки він відіграв прекрасний фінал, він був найкращим гравцем у фіналі серед всіх, рейтинг 1.28, прекрасний виступ і дуже великий impact від нього був по ходу цього всього турніру. А як ми знаємо, HLTV дуже багато уваги звертають саме на цей показник, коли вручають MVP. Тому вони так вирішили, я не зовсім з ними згоден, але хай буде так. Декілька фактів, як завжди, для вас про цю нагороду для румунського гравця. Для нього це перша нагорода в кар'єрі, стільки ж, наприклад, у Electronic, XANTARES та Frozen. Іме став восьмим гравцем Na'Vi з MVP після Seized, Guardian, flamie, s1mple, Electronic, JL та b1t. Він став третім гравцем Na'Vi у році, який отримав MVP. Жодна інша команда не має більше одного представника. Румунія отримала свою першу MVP і зрівнялася з Бельгією, Йорданією, Іспанією, Угорщиною та Монголією. Рейтинг 1.15 – найгірший результат для MVP з 2020 року, коли Серк отримав нагороду з рейтингом 1.11. Рифлери знову відриваються від снайперів у році 6 на 8, і у Наві тепер 35 MVP. Вони досі перші, але тепер відрив від NIP складає 11 нагород. Чудовий результат, історичний результат для румунського гравця. А також потрібно зазначити про те, що Наві тепер лідирують у гонці за Intel Grand Slam. Чому вони лідирують? Тому що у них дві перемоги стільки ж, як у FaZe, але для того, щоб досягти результату і виграти 4 турніри, в них є 8 шансів. Однак їм нюанс: потрібно виграти або Катовіце, або Кельн, або major від ESL, якого поки що не планується, тому потрібно забирати Катовіце і наступний турнір після нього, щоб спокійно отримувати собі Intel Grand Slam, тобто 1 мільйон доларів у золотих злитках. Також варто згадати, що через костримінг в Лебігі фінал став другим найпопулярнішим кіберспортивним матчем в історії українськомовного касту. 85 тисяч людей на пікові дивилися цю зустріч між Маус та Наві, і враховуючи, що загалом загальний пік був 709 тисяч людей, то українці складали приблизно дев'яту частину від загального касту. Це неймовірний насправді результат, і кейс приходу Лебіги дуже сильно піднімає взагалі інтерес до кіберспорту в нової аудиторії. Це для нас, зокрема для мене, це хороша історія. Тому сподіваємося, що цей показник тільки ростиме і показник російських трансляцій тільки падатиме.
Що ж, наступні турніри в нас розпочинаються вже днями. Там насправді нічого надзвичайно цікавого не буде. RES Regional Champions, які проходитимуть у Белграді з призовим фондом у 250 тисяч. Тут купа всякого незрозумілого чогось, але є Fnatic і є Unpaid. Це колишні Bleed, які будуть виступати з Нексою та Хорном на цьому турнірі. Також є Сангал, з якими буде цікаво поспостерігати. Я не знаю, чи я буду прям багато про цей турнір на YouTube-каналі говорити, однак в Телеграмі, звісно, щось буду згадувати. Також паралельно буде проводитися Elisa Masters Espoo. Він проходить у Фінляндії, призовий фонд 200 тисяч, і тут для нас набагато цікавіше, тому що тут і загалом команди такі приємніші, і є sdy, є r1nkle, є команда b1t. Ну і крім того, Heroic та The Mongols – це точно команди вищі за рівнем, ніж ті, що будуть грати на сербському турнірі. Тут я вже думаю, що на Ютубі трошки більше контенту буде. Напишіть, будь ласка, чи вам взагалі цікаво. Я в теорії, не обіцяю, але в теорії міг би робити щоденні випуски чисто через b1t, ну та r1nkle, sdy. Якщо вам це цікаво буде, то напишіть і поставте лайк, будь ласка, цьому відео. Якщо 500 лайків буде на відосі, 100% буду робити щоденні випуски з оглядами на цей турнір. Сподіваюся, що буде сенс робити і хоча б хтось з українців вийде у плей-офф. А вже найближчим великим турніром буде Thunderpeak World Championship, який буде проходити спершу онлайн. 12 команд будуть боротися за 4 слоти на LAN фінали, які пройдуть у Берліні. 850 тисяч доларів загальний призовий фонд всієї цієї історії. Поки що там не всі учасники ще оголошені, лишилося ще 5 команд, однак вже є Heroic, Falcons LP, BIG та Fnatic і купа людей з відкритих кваліфікацій, зокрема Imperial, Cloud9 та Bleed. Ну і далі вже буде Blast Premier World Final, який розпочнеться аж 30 жовтня і закінчиться 3 листопада. До речі, це свідчить про те, що на Thunderpeak, скоріш за все, не буде команд-учасниць Blast Premier World Final, і це дуже сильно занижує статус Thunderpeak, тому що турніри накладаються один на одного, і ні Spirit, ні G2, ні Na'Vi, ні Vitality, ні FaZe, ні MOUZ, ні Astralis, ні Liquid не буде на Thunderpeak World Championship. І це дуже велика втрата, бо топ-10 команд практично не лишається. Що ж, на цьому все. Дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал і, звісно, любіть Counter-Strike.